Вітаю, це YouTube громада. Сьогодні поговоримо про те, що турбує багатьох після повернення з фронту. Багато хто каже, на лінії боєзіткнення все було простіше, бо знаєш, де ворог, де свій. А тут бюрократичні перепони, папери, черги, біганина і все це або сам, або саменька. Хочеш щось дізнатися – шукай або питай. Так от, Міністерство ветеранів пропонує рішення, і воно має назву «Формула гідного повернення до цивільного життя». Цей проєкт має стати ключовим для Мінветеранів, що реалізується у межах національної стратегії безбар'єрності, яка, до речі, затверджена урядом. Віримо, що це не лише чергова презентація і красива назва, і знаємо, що цей проєкт уже працює. Як саме? Перше. Живий людський супровід. В Україні вже понад тисячу фахівців супровіду, які повинні кваліфіковано та індивідуально провести ветерана або ветеранку, родини загиблого через усі перешкоди. Оформлення статусу, документи, пільги, реабілітація – все пояснять, допоможуть, супроводять. Вже понад сорок тисяч ветеранів та ветеранок отримали таку підтримку. До речі, саме на місцеві громади покладено обов'язок створення таких фахівців. Якщо у вашій громаді відсутні такі фахівці, пишіть нам у коментарях. Ми запитаємо у влади, чому саме їх немає. У лікарнях створюють простори турботи, зручні кабінети, де можна вирішити більшість питань. Під час лікування одразу можна дізнатися, як отримати психолога, підтримку, працевлаштування, і не треба ходити з поверху на поверх. Зайшов і вирішив. Наприклад, такі простори вже працюють у Хмельницькому. І це не тільки для хлопців, а також і для дівчат. Ті, хто служив, хто воював, усі мають однаковий доступ. Далі економіка, реальна, без бар'єрів. Не всім хочеться сидіти на соцвиплатах. Хтось хоче почати свою справу, а хтось долучити до роботи побратимів. Український ветеранський фонд вже підтримав тисячу сімдесят дев'ять ветеранських бізнесів на загальну суму чотириста п'ятдесят сім мільйонів гривень. І це ще не все. У Раді вже пройшов перше читання закон про ветеранське підприємництво. Це його назва. Що він дає? Легкий старт, менше паперів, прозорі правила для бізнесу захисників. Новий законопроект передбачає різні види держпідтримки для ветеранів-підприємців. Зокрема, фінансова підтримка у формі грантів, пільгових кредитів, компенсації відсоткових ставок за кредитами та лізингових платежів, інформаційна та консультаційна підтримка, доступ до актуальної інформації про доступні програми, консультації з розвитку бізнесу, допомога у питаннях експорту та виробництва, підвищення кваліфікації. Держава пропонує фінансувати тренінги, курси перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів. Це сприятиме, на думку держави, зростанню професійного рівня ветеранських підприємств. Плюс Принципи ветерансько-дружнього бізнесу. Вже сорок компаній підписалися під це. До речі, цей законопроект внесли на розгляд ще у двадцять третьому році. Майже через рік, наприкінці двадцять четвертого, прийняли за основу. Скоро травень двадцять п'ятого. Чому ж не поспішають депутати? Платформи Work точка U A та Робота точка U A відкрили спецрозділи для ветеранів. Є і реальні історії. Олександр Струк воював на Запорізькому напрямку, повернувся, відкрив кав'ярню в Івано-Франківську. Каже, хотів мати щось своє, місце, де можу стояти міцно. Кафе п'ять сорок п'ять у Києві відкрили двоє побратимів. Там свої, своя атмосфера, там свій свого розуміє. Третє – цифрова система. Уже оформлено чотириста тридцять тисяч електронних посвідчень ветерана. Понад двадцять тисяч людей отримали статус автоматично. Пільги не через довідки, а через прямі виплати на карту. Хочеш, наприклад, займатися спортом, заходиш у Дію, обираєш напрямок, гроші на рахунок і все. У дві тисячі двадцять п'ятому році функціоналу буде ще більше. Планують відкрити п'ятдесят плюс нових просторів, запустити єдину платформу з працевлаштування, розширити Дія ветерана і зробити її справжнім інструментом підтримки захисників. І головне, це сталося не тому, що хтось згадав, а тому, що ветерани та ветеранки не мовчали, тисли, переконували, і влада зробила. Тож, якщо ви повертаєтесь додому, то знайте, ви не самі. І якщо поруч є ветеран, захисник чи захисниця, передайте їм цю інформацію. Бо повернення, на жаль, це теж бій, і його треба виграти. Youtube громада на зв'язку. До зустрічі, друзі.